Якщо буде дуже багато проміль, то типа викличіть мені тоді,
Я не думаю, що дуже багато.
Готово.
е, ви, викличіть тоді мені ш- швидку, щоб мене
Готово.
Добре.
полікували.
Дуєм довго, я скажу, коли стоп. Дуєм, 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 дуєм. Є, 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 є.
Хватить? Скільки там є?
Йде аналіз.
Я не знаю, давай, давай, подивись.
Зараз буде видно.
Мені самому інтересно, що там. Що там?
Щось думає?
Ще живий чи вже мертвий труп?
Ще дихаєш.
Що там?
Ого! Ой, три тридцять два. три тридцять два.
Допустимо нуль двадцять.
А то зараз що? Тоді.
три тридцять два.
То що, я не знаю.
Трошки випив.
Шість разів.
Я вам скажу одне.
Скажіть.
Вибачте мені, будь ласка, ну, тому що я напився і в мене мозги не соображають.